Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хто ж такий Ісус Христос на самом деле? На самом деле Ісус Христос — це є Бог. І знаєте, є багато віруючих людей, які до сих пор вони не, зна... не можуть зрозуміти, що Ісус Христос — це є Бог. Чому? Тому що вони не вивчають Біблію. А Біблія — це перший источник, який дав нам Бог для того, щоб ми читали, вивчали і виконували. Но християни, які називають себе християнами, вони це не роблять. І тому вони не розуміють, хто такий Ісус Христос. Кажуть, що Він син Божий, просто людина. Но на самом деле Біблія чітко говорить, що Ісус Христос — це є Бог, який прийшов у плоті на землю в образі Сина Божого. І це була його місія, щоби прийти на землю, щоби принести Слово Божє, щоби передати це Слово Божє своїм обранцям. Но діло в тому, що от фарисеї, да, багато людей, фарисеїв, книжників, вони не вірили. Хоча вони бачили, які він робив чудеса, він воскрешав, йому підчинялися всі стихії, йому, йому все підчинялося. І, вон, і, но діло в тому, що вони вирішили його вбити за те, що він себе називав Богом, сином Бога. Вот. І навіть коли привели його до Пілата, Пілат, він злякався. Він зрозумів, що, що Ісус — це є син Бога, дійсно. Но фарисеї, їм було все одно. Вони вбили його. І, ну, перед тим, як він висів на хресті, всі йшли і сміялися над ним. Ти же син Божий, ти же цар, освободи себе, зійди з хреста. І ми тоді увіруємо в тебе. Але це була воля Божя, щоби померти плоттю і воскреснути духом для того, щоби спуститися до пекла. Йому надо було іменно до пекла. І поэтому це була його місія. Для того, щоб забрати ключі від пекла, від смерті.
Для того, щоб ми, християни, діти Божі, які продовжуємо діло Ісуса Христа, діло апостолів, щоб ми туди не пішли. Для того, щоб ми, наприклад, люди грішні всі, да? Для того, щоб ми могли пізнати Ісуса Христа, що Він є Бог, щоб прийти в церкву живу, яку Він створив на землі, щоб ми могли покаятися і продовжувати діло апостолів. Якщо ми не каємося, то кров Ісуса Христа, вона не буде нас омивати, очищати. А якщо ми в церкві живі, тому що тіло, воно осталось, це церква, то ми будемо, то е, кров Ісуса Христа, вона пролята за наші гріхи. І якщо я соединяюсь з церков'ю, з тілом Ісуса Христа, то в тілі Ісуса Христа кров, вона мене захищає, кров вона мене омиває від гріхів, і кров мене захищає, очищає. Тільки так я можу бути спасена і не піти до пекла. І заради цього Бог, Він спустився на землю, і заради цього, для того, щоб спасти душі людські, які признають Його Богом, які підуть за, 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 по Його стопам, які будуть вчитися йому, Його Слову, які будуть виконувати Його Слово, то він тоді, хто буде проповідувати Його Слово, то він тоді буде піднімати до неба, до себе додому забере. Тому що ми діти Божі. Но нам треба дойти до кінця. І тому я вас запрошую, якщо ви хочете з'єднатися з Богом, з Ісусом Христом, приєднуйтеся в нашу місію Слово Божє. У нас є біблійна прекрасна школа. І, кстати, інститут, і де ми можемо ізучати Слово Божє, пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Його характер, пізнавати те, що Він, що Він хоче від кожної людини. А Він хоче, щоб ми всі любили друг друга. Він хоче, щоб ми признали Його, тому що Він за нас всіх помер.
І це реально. Це не як в фільмах е, показують супергероїв, суперменів, ілюзію ту, да? А це було на самом деле, що Ісус Христос являється тим супергероєм, суперцарем, який помер за кожного з нас. Но я можу бути спасена тільки тоді, коли я стану Його ребенком. З миром Божим запрошую вас всіх. Пишіть мені, приєднуйтесь.